Альтернативні джерела енергії, як свідчить практика, можна знайти усюди. Вже давно було придумано велосипед-генератор енергії. Однак лише зараз, з поширенням спортивних клубів, ідея переробки енергії, витраченої спортсменами на електрику, почала набирати популярності. Технологія, яка дозволяє переробити вже існуючі велотренажери на генератори енергії, повільно, але поширюється у Сполучених Штатах. З подробицями Тетяна Ворожко.
У цьому вашингтонському спортклубі чергове групове заняття на велотренажерах. Джуліан Кулі займається тут вже 4 роки. Однак цим разом, каже вона, відчуття і навантаження інше.
I think it was more challenging.
Тепер стало складніше.
I wouldn't necessarily say it was more difficult, more challenging.
Я б не сказала, що важче, але складніше. Адже тепер я ставлю перед собою більш складні завдання з переходом на різні рівні.
I challenge myself more these levels than when I
Велотренажери у цьому залі обладнали технологію з гучною назвою «Зелена революція». За її допомогою енергія, витрачена спортсменами на крутіння педалей, акумулюється, перетворюється на електроенергію. Майкл Корнен – представник компанії-розробника технології.
We put a generator on each bike in the group cycling studio.
Ми обладнали генератором кожний тренажер. Тож, коли люди займаються, їхня енергія акумулюється та перетворюється на екологічно чисту електрику, яку використовують для потреб цього клубу.
So while the fitness enthusiasts are getting their workout, their energy is being captured and being converted to clean electricity that's being used to help power the health club.
Також на кожному тренажері з'явився спеціальний засіб, за допомогою якого користувачі регулюють рівень спротиву велосипеда. Апарат показує, скільки електрики спортсмен виробляє на тому чи іншому рівні.
We add this control panel.
Ми додали цю панель управління.
Simulate you're climbing a hill.
Якщо ви хочете відтворити умови підйому на гору, ви натискаєте стрілку, що показує вгору, і сила спротиву посилюється.
Well, you would click the uphill button, and now the resistance level would change. It could go up to level 20. You can lower the resistance.
Таких рівнів 20.
But the key is that by changing the resistance levels on the control panel, they're now controlling how much electricity they're producing.
Якщо хочете уявити себе на прямій дорозі, зменшуйте рівень. Змінюючи рівень спротиву, люди бачать, скільки енергії виробляють на даний момент.
Одна людина не може виробити за годину занять на тренажері суттєвої кількості енергії. Однак група людей здатна забезпечити електрикою принаймні себе.
Each person has the potential to generate about 100 watt hours during their hour cycling class.
Кожна людина може потенційно виробити 100 Вт електроенергії за годину заняття. Якщо в класі 25 осіб, вони можуть виробити 2,5-3 кВт енергії.
So if you have 25 people in the class, you have the potential to create about 2.5 to 3 kilowatts of electricity.
Цього достатньо, аби освітлювати цю кімнату протягом часу заняття або підтримувати роботу охолоджувача повітря в клубі.
And that's in this large fitness room that we're in right now, or to light the air conditioning system.
Це не лише економить клубу гроші, а й служить додатковим стимулом для учасників занять.
I like that since I'm going to come to the gym and work out anyway, I get a workout while also
Мені це подобається, адже я приходжу займатися у будь-якому випадку. Поки я займаюсь, я допомагаю клубу зменшити витрати на електроенергію.
power that the gym has to use.
Майкл Праніков вже двічі спробував переобладнані тренажери.
I really like it.
Мені дуже подобається, це круто, адже ти відчуваєш, що допомагаєш зберігати довкілля, ти виробляєш електроенергію.
За півтора роки з часу, коли компанія «Зелена революція» почала застосовувати цю технологію, 60 спортивних клубів у США та Канаді замовили собі таке обладнання. В компанії працюють над технологією, яка б дозволила перетворювати на електрику і енергію, вироблену на інших видах тренажерів. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
У компанії «Зелена революція» стверджують, що за умови постійного користування протягом року один спортивний клуб здатний виробити енергії, якої буде достатньо, аби забезпечити електрикою 72 приватні будинки протягом місяця. У США діє приблизно 36 тисяч спортклубів, що у далекій перспективі відкриває ще один шлях до виробництва екологічно чистої електрики.